В цьому відео я хочу вам розповісти різницю між нашим старим сухожаром Jupiter і новим. Перше, що ви могли побачити, це його трохи колір. Там і там він білий, але в старій моделі він був матовий, а в новій ми зробили глянцевим для того, щоб майстрам було дуже зручно за ним доглядати і протирати від пилу та бруду. Друге, це те, що він став більше всередині. Раніше він у нас був на 3 полочки, а в новому аж 5 поличок. А це означає, що в старому сухожарі можна було одразу завантажити від 6 до 27 крафт-пакетів, а в новому від 10 до 45 крафт-пакетів. А це означає, що ви економите набагато більше часу. Також в новому сухожарі всередині повністю глянцева поверхня. Блистить так, ніби ще одне дзеркало в вашому кабінеті. Інше залишилось те саме. Три режими стерилізації і режим сушки, автоматичне відключення, а також клапан для того, щоб швидше було остуження інструменту.